Прогноз погоди в Україні на середу, 11 червня. Мене звати Українчик. 11 червня аж у 15 областях очікуються доволі сильні дощі. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна плюс 11 плюс 9. У Сумській області у денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, у нічний від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Житомирщині вдень плюс 20 плюс 22, вночі плюс 14 плюс 12 градусів. У Київській області, а також у самій столиці вдень плюс 21 плюс 23, вночі плюс 12 плюс 10. На Чернігівщині і Сумщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У Житомирській і Київській областях очікуються короткочасні і доволі відчутні дощі. Вітер південний сильний 7-12 метрів за секунду. Південь. У Миколаївській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 15 плюс 13. На Одещині вдень плюс 24 плюс 26, вночі плюс 16 плюс 14. На Запоріжжі, а також у Херсонській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Кримському півострові у денний час плюс 27 плюс 29, у нічний плюс 17 плюс 15. Короткочасні і доволі відчутні дощі варто чекати мешканцям Одещини і Миколаївської області. На Запоріжжі, Херсонщині, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер в усьому південному регіоні південно-західний, доволі сильний 7-12 метрів за секунду. Абсолютно в усіх західних областях очікуються дощі. На Волині вдень плюс 18 плюс 20, вночі плюс 14 плюс 12 градусів. У Рівненській області у денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 14 плюс 12. На Львівщині вдень плюс 18 плюс 20, вночі плюс 14 плюс 12 градусів. У Тернопільській області у денні години доби від плюс 19 до плюс 21, у нічні плюс 14 плюс 12. На Хмельниччині вдень плюс 20 плюс 22, у нічні години від плюс 14 до плюс 12 градусів.
На Івано-Франківщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 13, плюс 11. У Чернівецькій області у денний час від 20 до 22 градусів тепла, у нічний від плюс 13 до плюс 11 градусів. На Закарпатті вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 14, плюс 12. Нагадую, абсолютно в усіх областях західного регіону України очікуються короткочасні, але доволі відчутні дощі. Вітер північно-західний, доволі сильний 7-12 метрів за секунду. На сході у Харківській області у денний час плюс 20, плюс 27, у нічний плюс 12, плюс 10. В Луганській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13. На Донеччині у денні години доби від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, у нічні плюс 16, плюс 14. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 14, плюс 12. У Черкаській області у денний час плюс 22, плюс 24, у нічний плюс 12, плюс 10. У Полтавській області в денні години від 23 до 25 градусів з позначкою плюс. У нічний час від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Дніпропетровщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 12. У Кіровоградській області у денні години від плюс 23 до плюс 27 градусів, у нічні від плюс 14 до плюс 12 градусів. Короткочасні і відчутні дощі очікуються на Черкащині, Вінниччині і частково у Кіровоградській області. На Полтавщині і Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер у центральному регіоні України очікується північно-західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, будь ласка, підпишіться на наш канал, а також поділіться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.